Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Розгорніть свої зошити на сторінці 8. Тема нашого уроку – Джеремі Стронґ «Гармидер у школі». Продовжуємо знайомство з автором та його неперевершеним твором «Гармидер у школі». Пригадайте, що ви вже знаєте про Джеремі Стронга. А що ми прочитали на минулому уроці? Які пригоди, які події сталися в школі під час заміни міс Гармидер? В якому класі замінювала уроки міс Гармидер? Так, в третьому класі, саме з такими учнями, як ви. Отже, прочитаємо довідку, поступово прискорюючи темп. Читаємо разом. Джеремі Стронґ працював учителем початкової школи. У 1991 році покинув викладання і повністю присвятив себе письменництву. Відтоді, розповідає митець, пишу книги, відвідую бібліотеки, книжкові фестивалі й школи по всій Великій Британії і вважаю, що в мене найкраща робота. Підкресли, що думає письменник про свою роботу? Так, знайшли ці слова і підкреслили. Отже, ось що він пише. Вважає, що в нього найкраща робота. Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Отже, герої художнього твору – це дійові особи або персонажі, їх поділяють на головних та другорядних. Повторіть. Натисніть на паузу та запишіть.
Що ви записали? Перевіримо. Герої художнього твору – це дійові особи або персонажі. Їх поділяють на головних та другорядних. Прочитаємо поступово, прискорюючи темп, та відтворимо з пам'яті. Повість. Переважно прозовий епічний твір, у якому змальовано життя окремих персонажів протягом тривалого часу. Прочитайте тричі та відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Пригадайте повість Івана Андрусяка. Укажіть цю повість серед перелічених. А. «Вісім днів із життя Бурундука». Б. «Хто зробить сніг?» В. «Пустуни на пароплаві». Де повість Івана Андрусяка? Так, правильна відповідь А. Позначили цю відповідь. Хвилинка знайка. Прочитай інформацію і виконай завдання. Порівняльні звороти. У порівняльних зворотах зіставляють, порівнюють ознаки людей, тварин, рослин, явищ природи, як мала дитина, наче рідна мати, немов хитрий лис, неначе білі квіти, мов чорна хмара. З'єднай фразеологізм порівняння і відповідне тлумачення. Ліворуч записані фразеологізми. Мов рукою зняло, як грім з ясного неба, як на долоні. Знайдемо до них тлумачення. Мов рукою зняло. А. Що-небудь зникло безслідно, як грім з ясного неба. Несподівано, раптово. Як на долоні. Добре видно. Прочитай чистомовку. Спочатку повільно, а потім поступово прискорюючи темп. Починаємо читати з черепашкою. Анна, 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 кінь, канат і ванна. Ути, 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 щоб басейн перетнути. Натисніть на паузу, прочитайте з сорокою.
Дізнаємось лексичне значення слів із тлумачного словничка. Пінопласт – легкий, пористий матеріал. Подивіться. Інспекторка – особа, яка контролює школи, дитсадки тощо. Огрядний, товстий. Прочитайте стовпчики слів та виконайте вправу повітряні кульки. Самостійно виконайте вправу 17. Прочитайте уривок тексту, друкований Незнайком, та виправ помилки. Щоб перевірити, ви можете знайти цей уривок у тексті вправи 18 та перевірити, як ви виконали завдання. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Прочитаємо уривок твору Джеремі Стронга «Гармидер у школі» в перекладі Андрія Поритка. Читаємо разом з диктором.
На плаванні ми просто ходимо на мілкому, поскаржилася Джулі. Міс Гармидер, ми могли би зайнятися чимось цікавішим. Я б хотіла, щоб ви розділилися на 4 групи та знайшли спосіб перетнути басейн, залишаючись сухими. Було знайдено 4 розв'язання басейнової проблеми. Перша група вирішила побудувати човен, скориставшись старою залізною ванною. Весла діти зробили зі шматків дерева. Друга група притягла зі спортзалу пару гімнастичних коней. Учні планували перекинути над басейном канат і проповзти по ньому. Третя також використала гімнастичне спорядження, сподіваючись побудувати міст із дощок. Остання група мала купу роботи. Діти робили водоступи зі шматків пінопласту, щоби надягти їх на ноги та пройти по воді. Одразу після обіду групи почали готуватися. Біля бортика басейну були звалені мотузки, дерево, дошки, коні та металева ванна. Діти зв'язували дошки докупи, відмірювали канат.
Вони майже закінчили, коли з'явився містер Шрапнель разом з місіс Донован, шкільною інспекторкою. Місіс Донован була огрядною добродійкою з червоним лицем, гучним голосом і крикливим макіяжем. Вона вирячилася на купу мотлоху коло басейну, а тоді повернулася до містера Шрапнеля. Що тут відбувається? Міс Гармидер пояснила. Ми досліджуємо проблему, як можна перетнути басейн, не намочившись. Інспекторка підняла намальовані дітьми схеми, оглянула спорядження. Як захоплююче, пробурмотіла вона й обернулася до Джулі. Як ти збираєшся перебратися на той бік по канату? Я збираюся повиснути під ним, відповіла Джулі. Яка дотепна ідея! Я б навіть сказала, що це цікаво. А це що? Як воно діє? Оці міні-човноходи треба прив'язати до ніг, сказала Ребекка, а тоді можна буде йти. Як багато хороших ідей, сказала місіс Донован. Вона серйозно подивилася на дітей. А якби я випробувала один з винаходів, я б хотіла випробувати човен. Міс Донован відклала сумочку і почала залазити у ванну. А ви не спробуєте, містере Шрапнель? Гукнула вона до директора. А, так-так, звичайно, заявив він. Містер Шрапнель повис на канаті, який натягнувся під його вагою. Це було справжнє випробування. Директор відштовхнувся ногами й перекинув їх над канатом, а тоді почав посуватися над водою. Давайте, сер, кричали хлопчики, ви можете випередити її. Містер Шрапнель почав підтягуватися з більшою силою, і тут один з коней не витримав навантаження, зісковзнув у басейн. Тож директор несподівано для себе виявив, що безпомічно борсається у воді.
"Рятуйте!" – заволав він. У відчаї директор схопився за перше, що трапилося йому під руку. Це виявилася ванна, яка спокійно пливла по басейну. На жаль, містер Шрапнель схопився з такою силою, що човен перевернувся, і місіс Донован вивалилася за борт. Шкільна інспекторка викрутила рукави і повернулася до директора. "Містере Шрапнель, я давно не мала такого задоволення від візиту до вашої школи. Мене тішить зміна, яка сталася в Далендонській школі. Раніше мені не подобалося сюди приходити. Тут було так нудно. Щодо цього класу, то він робить честь вашій школі. Можу вас запевнити, що я збираюся написати сприятливий відгук".
Виконаємо завдання питайлика. Знайди в тексті відповіді на запитання. Прочитаємо ці запитання. Як міс Гармидер запропонувала провести урок плавання? Який підручний матеріал знадобився дітям на цьому незвичайному уроці? Хто неочікувано з'явився на уроці? Як шкільна інспекторка сприйняла ідею переправитися через басейн? Яка прикра пригода трапилася з містером Шрапнелем? Як він почувався під час переправи? З якими словами місіс Донован звернулася до директора? Чи очікувала ти почути від інспекторки саме такий відгук про школу? Дайте відповіді на запитання. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Укажи головну умову, якої мали дотримуватись учні, переправляючись через басейн. Отже, це так, відповідь Б. Залишитися сухим. Розкажи від імені місіс Донован про враження від переправи. Уявіть себе. Розкажіть. Поміркуй, чому дітям було цікаво виконувати оригінальні завдання міс Гармидер.
Порадь друзям прочитати книгу Джеремі Стронга, продовживши речення. Обов'язково прочитай цю книгу, тому що... Напишіть декілька речень, рекомендацій своїм друзям прочитати цю книгу. Отже, чи сподобалось вам продовження книги Джеремі Стронга «Гармидер у школі»? Чи захотілося вам прочитати цю книгу в повному обсязі? На цьому наш урок закінчено, і я прощаюся з вами до наступного уроку.